Тарас Григорович Шевченко «Неначе праведних дітей». Неначе праведних дітей Господь, люба своїх людей, послав на землю їм пророка, свою любов благовістить, святому розуму учить. Неначе наш Дніпро широкий, слова його лились, текли, і в серце падали глибоко, і ніби тим огнем пекли холодні душі. Полюбили пророка люди, і молились йому, і сльози, знай, лили, а потім люди, род лукавий, Господню святую славу розтлили, і чужим богам пожерли жертви, омерзились, і мужа свята, горе вам, на стогнах каменем побили, і заходилися гулять, святою кров'ю шинкувать, і праведно Господь великий на вас, на лютих, на вас, диких, кайдани повелів кувать, глибокі тюрми муровать, і роде лживий і жорстокий, во місто кроткого пророка царя вам повелів ізбрать. Вірш Тараса Григоровича Шевченка «На Великдень на соломі». На Великдень на соломі проти сонця діти гралися собі крашанками та й стали хвалитись обновками. Тому к святкам з лиштвою пошили сорочечку, а тій стьожку, тій стрічку купили, кому шапочку смушеву, чобітки шкапові, кому свитку, одна тільки сидить без обнови сиріточка, рученята сховавши в рукава, мені мати купувала, мені батько справив, а мені хрещена мати лиштву вишивала, а я в попа обідала, сирітка сказала.